Привіт! Мене звати Йонас Кнохе з Академії CLAAS. Сьогодні ми представляємо нового члена родини XERION, XERION 12650 і 12590. Це два нові флагмани в діапазоні потужності 5650 кінських сил, які постачаються з подвійними шинами. Або, як ви можете бачити, з гусеницями. Маючи понад 25 років досвіду в сегменті великих тракторів, ми відкриваємо нову главу, щоб наші фермери могли бути найкращими у своїй справі. Що ми маємо на увазі під вищою прибутковістю? Почнемо з найважливішого. Наші професійні клієнти глибоко усвідомлюють вартість кожної машини. Тому ми повинні переконатися, що наші продавці ідеально підготовлені в питаннях витрат наших фермерів, таких як експлуатаційні витрати на годину. По-друге, ми повинні переконатися, що ми дбаємо про нього в рамках наших гарантійних програм, таких як MaxiCare. Ще однією причиною такої високої прибутковості є, звичайно, ідеальне поєднання нашого двигуна Mercedes-Benz і нашої коробки передач CLAAS CMATIC CVT. Абсолютно варто згадати, що на даний момент CLAAS є єдиним виробником, який пропонує в чотириколісному тракторі потужність 600 кінських сил. Пропозиція CVT. І, звичайно, не менш важливо, що серія XERION 12 оснащена нашою системою допомоги водієві CMOS. Ця система допомагає вам знайти ідеальний тиск у шинах вашої машини, а також у гусеничній машині, щоб допомогти вам знайти правильне баластування. Завжди бути настільки легким, наскільки це можливо, і настільки важким, наскільки це необхідно, серія XERION 12 також має вищу ефективність тяги. Що ми маємо на увазі під цим? Під цим цільним капотом ми знаходимо двигун об'ємом 15,6 літра, який у моделі XERION 12590 має 585 кінських сил і 250 ньютон-метрів крутного моменту. У цій моделі XERION 12650 ми знаходимо неймовірні 653 кінські сили і 3100 ньютон-метрів крутного моменту, доступні вже при 1300 обхв двигуна. Це те, що ми називаємо концепцією низьких обертів. Але не тільки це, також включаючи концепцію низьких обертів, трактор має знижені оберти холостого ходу лише на 650 ОБХВ. Економія пального кожну годину.
Щоб бути дуже ефективним у полі, вам потрібно мати коробку передач CVT. З нашою трансмісією CMATIC FNAO ми ефективно передаємо всю потужність на осі. Водночас вона підтримує оберти двигуна та споживання пального на якомога нижчому рівні. Це так само актуально для повільних робіт, таких як посів, глибока обробка ґрунту, але також дуже важливо для плоскої обробки ґрунту та перевезення зерна. Комфорт додається зверху. Нова серія XERION 12 є першим трактором, оснащеним нашою абсолютно новою трикутною системою TerraTrac з Падерборна, створеною на основі понад 25 років досвіду в TerraTrac. Ця гусенична система доступна у двох різних розмірах стрічок. 30 дюймів означає 762 мм для майже 5,3 квадратних метрів контакту з ґрунтом і, як у цьому випадку, 36 дюймів 914 мм стрічки для 6,3 квадратних метрів контакту з ґрунтом для підвищеного зчеплення та зменшення ущільнення ґрунту. Ми бачимо наше дуже велике ведуче колесо, звісно, наші два великі натяжні колеса і для неперевершеного комфорту в трикутній гусеничній системі. Наша інтегрована система амортизації і, звісно, наші два проміжні ролики балансирного колеса. Основна увага при розробці цієї гусениці була зосереджена на зменшенні зносу, а також на підтримці низької температури всередині, щоб знову підвищити ефективність. З гусеничними блоками ви можете розвивати швидкість до 40 км вже при економії пального на 1400 ОБХВ.